Святе Євангеліє від Марка. Євангелист Марк пропонує нам декілька історій із життя Ісуса Христа. Послухаємо їх. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його: «Котра заповідь перша з усіх?» Ісус відповів: «Перша. Слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга, однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, окрім нього. І що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення і жертви». Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав, промовив до нього: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не насмілювався вже питати його. Потому Ісус відповів і промовив у храмі, навчаючи: Як то книжники кажуть, що ніби Христос син Давидів? Адже той Давид Святим Духом сказав: «Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм». Сам Давид його Господом зве. Як же він йому син? І багато людей залюбки його слухали. Він же казав у науці своїй: стережіться тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватись і привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть.
І сів він навпроти скарбниці і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможніх укидали багато. І підійшла одна вбога вдовиця і поклала дві лепти, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: По правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убогства свого все, що мала, свій прожиток увесь.